Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Секрети Садівника. Сьогодні в нашому відео ви побачите, як ми запаковуємо саджанці малини і готуємо їх до відправки. Сьогодні у нас 12 замовлень ми робимо. Це не всі замовлення, у нас їх набагато більше. А сьогодні ми вам покажемо всі етапи покроково. Значить, інструмент, який нам потрібен для того, щоб відправляти. Коробка, стреч-плівка, укорінювач, сікатор, маркер, ножиці і канцелярський ніж. Також у нас вже готова ванна з водою, в якій ми зволожуємо нашу кореневу систему. Ось саджанці, які ми будемо зараз пакувати по замовленням. Друзі, ось так ми підписуємо наші замовлення замовникам. Хтось замовляє, щоб не перепутали саджанці. Ми ось так їх підписуємо. Джоан Джей, Полана і номер замовлення для того, щоб я знав, куди відправляти. У мене є табличка, по якій я орієнтуюся, друге замовлення, куди відправляти. Тобто. І ось таким методом ми їх підписуємо. Беремо із ряду прикопаної полани один пучок і будемо вибирати, скільки нам потрібно. Нам потрібно на це замовлення перше 10 штук. Відрізаємо зав'язь. Зволожуємо одразу коріння, щоб воно до вас доїхало вологим. І відбираємо 10 саджанців. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і 10. І зверху один додаємо, тобто 11. А рахуємо за 10. Ось такий пучок у нас виходить з 10 саджанців полани. Зараз будемо його запаковувати. Далі що ми робимо? Відкриваємо стрейч-плівку. Корінь у нас уже зволожений. Ложимо його в стрейч-плівку і запаковуємо герметично, для того, щоб ваші саджанці доїхали максимально вологі і максимально сильно прижилися у вас.
І обрізаємо. І зараз ми прикріпимо назву сорту до самого пакунку, для того, щоб ви не попутали сортність. Просто один раз скотчем його перемотуємо. І ось такий пакуночок у нас вийшов. Ну що ж, друзі, перше замовлення ми спакували. Зараз вибираємо підходящу коробку для цього замовлення. Ось така, наприклад, гарно підійде сюди. Обрізаємо стовбурці для того, щоб гарно помістилося. Вибираємо найменшу коробку для того, щоб ви менше платили за доставку. І ще треба обрізати. Ось, будь ласка, ось таке замовлення. Зараз ми його ще зверху стрейч-плівкою обмотаємо. Ось так. І ось такий пакуночок поїде до замовника. Друзі, також ми відправляємо саджанці смородини. Ось така коренева система. У нас замовлено багато кущиків, зараз ми їх запакуємо. Таким самим образом, як і малину, ми її пакуємо. Заховуємо повністю вологий корінь. Робимо також санітарну підрізку. І ось такі готові саджанці поїдуть до вас. Ну що ж, друзі, ось наші посилки вже спаковані. Зараз будемо їхати їх відправляти. Дивіться, скільки обрізаних вийшло в нас саджанців. Тут небагато, 12 посилочок в різні куточки України. Все робимо якісно, працюємо на перспективу, так скажемо. Друзі, дякую вам за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі!